Захисту. Пацієнт сам безпосередньо доступу до своїх даних, до будь-яких інших даних не має.
Кілька років тому у місцевих лікувальних закладах проводили пілотну систему електронного запису пацієнтів.
Тобто він те, що він хоче там цей.
Тоді це робилося за гроші спонсорів, і кінцевого результату вона так і не досягла, оскільки її перестали фінансувати.
Далі вже проблема закладу. Скажімо так, на сьогоднішній день досить таки відсотків, відповідно, зразу пропонує пацієнту пройти ці обстеження.
Минулого року міський бюджет виділив понад 340 тисяч гривень на впровадження такого інтернет-ресурсу, який цього року запустили у дію.
Вони, тобто, в повному обсязі йдеться талон. Бо повністю створений інформаційний портал. Оскільки ви знаєте, ви самі засоби масової інформації, і ви знаєте великий вплив засобів масової інформації, в тому числі і інтернет-ресурси, на пацієнта. Що хотілося б, з якою метою створювався цей портал? Одна з частин цього порталу, це, як ви вже чули, це запис, запис пацієнта до лікаря, але це не був основний момент створення веб-порталу. Основний момент порталу – це є розділ, як ви бачите, там є розділ для пацієнта, тобто інформація для пацієнта. Закладів охорони здоров'я.
Записатися на прийом до лікаря можна за телефоном 52 46 50 або через інтернет-сайт www.medical.te.ua.
Ви бачите, це не тільки стосується Тернополя, це стосується всієї електронний документообіг. Багато, ви, я думаю, що ви часто зверталися в закладах, що ви приходите там десь карточку, там ви взяли карточку, і мер міста, це має бути йти виписка.
Реєструючись, ви повинні вказати вулицю, на якій мешкаєте, і номер будинку.
Якщо це йде медичний, якщо це йде аналізи, то це.
Вам призначать лікаря, з яким ви узгодите час прийому.
Що це в кінцевому підсумку дасть? Звичайно, це в кінцевому підсумку дасть медична облікова, тобто перелік даних.
Прийти на нього можна буде наступного дня. Та не забудьте взяти з собою документ, що засвідчить вашу особу для підтвердження інтернет-реєстрації.
Якщо це брати електронні медичні картки, 25-ту форму, це є база даних, не приносить виписку сімейному лікарю.
Попри інтернет-чергу працюватиме і жива черга.
От, є такі потреби в закладах.
Час прийому назначається згідно графіку лікаря.
Міняється відношення взагалі, міняється від...
Конкретна квартира, ті особи, які в них проживають, зареєстровані постійно або тимчасово, вони вже йдуть, мається інформація в паперовому носії, який затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я. Електронна база, вона дублює цей паперовий носій. Для чого це зроблено? Це зроблено в тому числі і, скажімо, той механізм запису на прийом до лікаря, коли вводяться певні реквізити, і система бачить, що йде мова, власне, про цього пацієнта.
Медики стверджують, що система інтернет-порталу наразі недосконала, але прогресивна.
Він бере фактичну персональну інформацію, не пред'явивши при цьому тільки зовні, тільки тоді, коли ми вже повністю відтестуємо всю систему запису.
Вона не тільки полегшує та пришвидшує роботу людей, а й дає можливість краще працювати лікарям, оскільки в одній базі у них будуть усі дані про хворих.
Це створює листки непрацездатності, наприклад, кабінет офіційної працездатності, він не бачить вашу інформацію. Десь ходять люди на третіх.
Бачено програмою здоров'я тернополян, там навіть вказана розрахункова сума, яка потрібна для цього протягом каденції до 2018 року. Але тут є два аспекти. Перший – це юридичний, про який колеги казали, тобто на сьогоднішній день ще немає юридичної підстав повністю замінити. І другий – це фінансова сторона питання. Тобто, якщо буде виконуватись бюджет, і міська рада буде мати можливості впроваджувати, виділяти кошти на це, то для підстави і початок для цього є. Ми сьогодні зрушили величезний пласт роботи, до якого будемо долучатися.